Слава Україні, друзі! Героям слава! Не забуваємо допомагати нашим захисникам, донатимо Сергію Стерненку на дрони камікадзе, щоб наші захисники могли мочити кацапів. А ми йдемо знімати нове відео. Не забуваємо коментувати, лайкати та підписуватись на мій канал. До зустрічі в новому відео.
Друзі, вирішив зняти для вас відео після 3 років користування бензопилами фірми ProCraft. Це бензопила GS52T. Ви вже все відео бачили, як вона ріже. Поломок не було, взагалі проблем з тою бензопилою немає. 3 роки користування. Тільки трошки жере бензини. А так ріже любі дерева. Ця бензопила одноручка К300S. Вона в мене вже 3,5 роки. Була заміна тільки свічки. І тут відкрутився болт ручки тормоза, ну вона тут не потрібна. Дуже хороша бензопила для мисливців, рибалок, туристів і арбористів. І мотокоса. Мотокосою користуюсь тільки рік. Заводиться прекрасно. Весь інструмент, друзі, це не реклама, ви самі бачите. Інструмент весь грязний, він завжди в роботі. У мене на каналі реклами не може бути, підписників нема багато, так що на такому каналі ніхто не рекламує. Я просто знімаю відео, можливо, комусь стане в пригоді. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.